Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Шахтар за шалені гроші покупає гравця збірної Бразилії. Київське «Динамо» може продати свого основного гравця в іспанську Ла Лігу. Карло Анчелотті публічно принизив Андрія Луніна. Кіліан Мбаппе може отримати штраф у розмірі ста п'ятдесяти мільйонів євро. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Підписуйтесь на канал та поїхали дивитися нове відео разом. Київське «Динамо» може продати свого основного гравця в іспанську Ла Лігу. Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, «Динамо Київ» отримало пропозицію від іспанської Гранади щодо трансферу свого захисника Дениса Попова. Але справа в тому, що в іспанського клубу обмежений бюджет на підсилення цієї позиції – тільки три мільйони євро. А за даними джерела, президент київського «Динамо» Ігор Суркіс бажає отримати за Попова мінімум дев'ять мільйонів євро. Денис Попов – це дуже нестабільний гравець. Він дуже часто привозить незрозумілі моменти біля своїх воріт, які потім перетворюються в голи суперників «Динамо». Тому позбутися Попова для киян було б не найгіршим рішенням. Але президент «Динамо Київ» вирішив стати рогом і запросив, як на мене, просто фантастичні гроші за нетопового гравця. дев'ять мільйонів – це дійсно дуже багато для захисника, який не викликається навіть в збірну України. Потолок для Попова – це три-чотири мільйони, які в принципі і давала Гранада, але Суркіс вирішив відмовитися. Хоча навіть того самого Циганкова «Динамо» відпустила лише за п'ять мільйонів, а тут за Попова вимагають вдвічі більше. Окрім того, якби київський клуб продав Попова, то, можливо, зміг би витратити ці гроші з умом та користю і придбати якогось досвідченого захисника з Європи, або навіть взяти більш дешевший варіант в Україні, де вистачає центральних захисників не гірше за Дениса. А сам би Попов, навпаки, отримав би шанс перезапустити свою кар'єру та, можливо, зумів би розкритися в Ла Лізі. Але Ігор Суркіс вирішив по-іншому. Любі друзі, пишіть в коментарях, чи потрібно «Динамо» залишати Попова в основі команди. Донецький «Шахтар» близький до першого зимового трансферу. Авторитетний футбольний інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що український клуб близький до закриття угоди з Палмейрасом щодо трансферу двадцятиоднорічного вінгера Кевіна. Кевін провів у дорослому бразильському чемпіонаті дев'ять матчів та забив один гол. У складі команди Ю двадцять у нього було сорок дві гри, в яких бразилець відзначився п'ятнадцятьма голами та шістьма асистами. Футболіст також є гравцем молодіжної збірної Бразилії Ю двадцять і навіть виступав за збірну на чемпіонаті світу. Трансфермаркет оцінює футболіста в чотири мільйони євро, але за даними Глобо, гірники готові віддати за бразильця дванадцять мільйонів євро гарантованими виплатами та ще чотири мільйони у вигляді бонусів, тобто шістнадцять мільйонів сумарно. Угода Кевіна з Шахтарем повинна бути закрита найближчими днями.
Боси Шахтаря на чолі з Срною, Палкіним та Ахметовим обіцяли топові трансфери для гірників взимку. І ось шоу, схоже, починається. Ахметов вирішив витрачати цього року усі свої можливі фінанси на підсилення складу, щоб знову виграти золото та грати в Лізі чемпіонів. Кевін – це трансфер рівня Тете чи Фернандо трьох- або чотирьохрічної давнини. Це гравець, який має певні потужні індивідуальні здібності і здатен на величезний прогрес у своєму розвитку. Очевидно, що Кевін – це гравець під старт команди Пушича. Якщо він зуміє розкрити усі свої сильні сторони, то Шахтар потім може вигідно його продати, як свого часу було з Віліаном, Дугласом Костою, Тейшейрою та іншими. Також очевидно, що бразильський довоєнний вектор Шахтаря повертається. Рінат Ахметов вже встиг пристосуватися до нових українських реалій і тепер не буде жаліти грошей на трансфери. Тому Кевін – це точно не останній бразильський діамант від Шахтаря цього року. Як на мене, варто очікувати декількох латиноамериканців в Шахтарі, які повинні знову показувати шоу на футбольному полі. Шкода, що це шоу тільки буде для пустих трибун. Любі друзі, пишіть ваші думки в коментарях, чи доцільно зараз в умовах війни витрачати шалені кошти на бразильських футболістів. Чи, можливо, Ахметову було б краще закупити дрони для нашої армії. Кіліан Мбаппе готовий виплатити П С Ж десятки мільйонів євро, якщо він піде вільним агентом, повідомляє журналіст Бен Джейкобс. Зазначається, що ця сума не є фіксованою і залежить від того, коли і як гравець покине клуб. Орієнтовно вона складе сімдесят-вісімдесят мільйонів євро, але також існують сценарії, за яких Кіліан буде зобов'язаний виплатити значно більше, можливо, навіть вдвічі, тобто сто п'ятдесят мільйонів євро. Якщо француз все ж таки вирішить залишитися у паризькому клубі, то знову матиме право на бонус лояльності. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Мбаппе з першого січня може підписувати попередні контракти з іншими клубами. Головні претенденти на француза – це мадридський Реал та англійський Ліверпуль. Думаю, очевидно, що француз вже просто ненавидить П С Ж і хоче якнайшвидше піти з цієї команди, адже його очікування і реальність не справдилися. Катарці просто обдурили Мбаппе, коли запропонували йому півтори роки тому продовжити контракт з клубом. Тепер Мбаппе потрапив у пастку і йому доведеться чимось жертвувати. Або ж потрібно буде благати президента Реалу Флорентіно Переса, щоб той дав гроші Кіліану на свій відхід з П С Ж, або ж Мбаппе прийдеться розщедритися з власної кишені і дістати зароблені мільйони, якщо він більше не хоче сидіти в паризькій золотій клітці. Що стосується Ліверпулю, то сподіватися на британців Мбаппе не потрібно, адже у мерсисайців не так багато грошей, щоб вони дозволили собі витратити зайві сто п'ятдесят мільйонів на розрив контракту якомусь гравцю. Тому Мбаппе повинен сподіватися лише на себе. Як то кажуть, сам себе загнав в цей глухий кут, тепер самому і вибиратися.
Любі друзі, пишіть в коментарях, в якій команді ви б хотіли, щоб опинився Мбаппе – в Реалі чи Ліверпулі. Головний тренер мадридського Реалу Карло Анчелотті розкритикував українця Андрія Луніна. За інформацією Defensa Central, після гри проти Мальорки італійський спеціаліст був незадоволений і в роздягальні розкритикував вінгера Родріго та голкіпера Андрія Луніна за отримані жовті картки через суперечки з суддею. Ми не можемо просто так отримувати ці картки. Мені не подобається, що вони були отримані за розмови, сказав гравцям Анчелотті. Тепер тренер попросив гравців у майбутньому тримати голову холодною, адже ці попередження на дистанції можуть дорого коштувати команді. Відзначимо, що тепер в наступному матчі мадридського Реалу в основі команди на воротарській позиції буде грати Кепа Аррісабалага, а не наш Андрій Лунін. Як на мене, старий Карло несправедливо причепився до якоїсь маячні з боку Луніна і зараз тільки шукає привід для того, щоб прибрати нашого українця зі старту. Очевидно, що в Анчелотті особиста неприязнь до Луніна, ну або ж італієць програв в казино місце в основі Кепі. Усі провідні футбольні фахівці та й навіть самі гравці Реалу відзначають, що Лунін зараз краще за Кепу, але Анчелотті вперся в своє і продовжує просувати свого улюбленця Кепу. А враховуючи, що Карло нещодавно продовжив контракт з Реалом ще на декілька років, то з таким ставленням Луніну робити в Мадриді більше нічого. Почесний президент Дніпра один Юрій Береза розкритикував нового очільника українського футболу Андрія Шевченка. За словами Берези, він дуже добре ставиться до Шевченка як до футболіста, як до тренера, але в нього є питання до Шевченка як до чиновника. Адже всі чиновники повинні бути пов'язані з Україною родинно. Я скажу на власному прикладі, де мій син в Україні у війську, де моя донька в Україні у війську, де мої дві молодші доньки в українській школі. Вважаю, що людина, яка презентує Україну, повинна бути повністю ментально українською. Тут є до нього питання. Шевченко може потрапити у мишоловку, де його будуть питати за перебування поза межами України, а також громадянство дітей, сказав Береза в інтерв'ю телеграм-каналу «Дніпрянин». Можливо, пан Береза і прав в цій ситуації, адже дійсно для того, щоб керувати українським футболом, потрібно знати усі його механізми зсередини країни. Але з іншого боку, Шевченко все ж таки буде працювати не один, і в нього буде команда так само, як було в збірній України, коли в Шевченка були потужні італійські помічники. Тому є сподівання, що команда Андрія Миколайовича допоможе йому в цьому питанні. В будь-якому випадку спочатку потрібно дочекатися програми Шевченко та його перших дій на новій посаді, а вже потім можемо критикувати або навпаки хвалити легенду українського футболу. Любі друзі, а як вважаєте ви, чи вийде з Андрія Миколайовича Шевченко гарний футбольний функціонер? Чи все буде так само, як з його політичною кар'єрою? Ваші думки пишіть в коментарях. Ворскла офіційно оголосила про нового головного тренера. Ним став Сергій Долганський. Сергій Долганський – це колишній воротар команди. Він виступав за Ворсклу з дві тисячі першого по дві тисячі тринадцятий рік. По завершенню ігрової кар'єри став тренером голкіперів. Зокрема, під його керівництвом тренувався Дмитро Різник. Долганський буде виконувати обов'язки головного тренера Ворскли мінімум до кінця поточного сезону.
Враховуючи, що у Ворскли великі проблеми з фінансами, то ставка на тренера власної академії – це найкращий варіант з усіх нині можливих. Звичайно, що у Долганського відсутній досвід на дорослому рівні, але враховуючи рівень У П Л, то тут у половини тренерів його нема, а тому Долганський цілком собі може тренувати Ворсклу на рівні типового середняка ліги. Для того, аби ж боротися за більш високі місця, полтавцям необхідні значні фінансові вливання, яких вже ніколи не буде, адже президент клубу Константин Жеваго перебуває в міжнародному розшуку. А отже, рано чи пізно Ворсклі, на жаль, прийде кінець. Ну або, будемо сподіватися, в Полтаві з'явиться новий власник, який дуже сильно любить футбол. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!